Привіт! Фізичні можливості людини обмежені, тому з давніх давен людина часто використовувала пристрої, які допомагали значно збільшити людське зусилля. Ще в стародавньому Єгипті для будування пірамід використовували важіль. Будівельники добре знали, що за допомогою важеля можна малою силою рухати і піднімати великі глиби. Отже, важіль використовували, щоб отримати виграш у силі. У цьому досліді розглядається поняття про важіль як простий механізм та експериментальним шляхом з'ясовується правило рівноваги сил на важелі. Зверни увагу на предмети, що необхідні для досліду. Важіль – це тверде тіло, яке може обертатися навколо нерухомої осі. Визначимо, за якої умови важіль перебуває в рівновазі. Для цього використаємо лабораторний важіль. За допомогою гачків будемо підвішувати до важеля тягарці однакової маси. Тепер можна розпочати експеримент. Підвісимо зліва від осі обертання один тягарець. Справа від осі обертання на такій же відстані підвісимо три тягарці. Звичайно ж, три тягарці переважили один. Тепер будемо поступово пересувати тягарці, доки важіль не зрівноважиться. Найменша відстань від осі обертання важеля до лінії дії сили називається плече сили. Важіль перебуває в рівновазі, незважаючи на те, що на різні його плечі діють різні сили. Справа у тім, що плечі цих сил мають різну довжину. Зверни увагу, важіль перебуває в рівновазі, якщо відношення сил, що діють на важіль, обернено пропорційне відношенню плечей цих сил. Отже, прикладаючи досить малу силу, можна підняти порівняно важке тіло. Однак виграш у силі завжди супроводжується програшем у відстані, адже плече меншої сили є більшим.
І навпаки, діючи на коротке плече важеля, ми програємо в силі, проте у стільки ж разів виграємо у відстані. В цьому досліді ми розглянули важіль, простий механізм, який дає виграш у силі і лежить в основі дії різних інструментів. Експериментальним шляхом установили правило рівноваги важеля. Важіль знаходиться в рівновазі тоді, коли сили, які діють на нього, обернено пропорційні плечам дії цих сил. За допомогою важеля можна отримати як виграш у силі, так і виграш у відстані. Точка прикладання меншої сили завжди проходить більший шлях, а точка прикладання більшої – менший.